Слава Україні! Вітаю вас! По-перше, як завжди, звертаюсь до вас, щоб по можливості допомагали Збройним силам України, силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую. Сьогодні хочу показати ось таку фігурку Funko Pop по серії Дюна. Це у нас барон Харконнен. Номер тут у нас вказаний 1028. Дюна. Назва кукли. І що, можливо, ви могли б придбати, якщо б всі ці фігурки у нас були б в мережах наших магазинів в Україні. Але, як завжди, хто привозить офіційні ці іграшки, вони їх не все привозять. Не завжди. Бувають всі серії. І на цю фігурку досить істотна знижка. Не знаю чому. В ціні вони подорожчали дуже сильно. Вибачте за звук. Ось в такому блістері. Дуже зручно. Вибачайте. Вибачайте. Так, і дивимось на фігурку. Як завжди, у нас не зображують зіниці. Такі темні, темні очі. Що у нас тут по деталізації? Не знаю, як це повинно виглядати. У барона є перстень. Один та другий. Або не перстень, не знаю точно, що це. А це що у нас? Напишіть, якщо знаєте. Я так скажу, поверхнево знайомий з цим всесвітом Дюни. Але, в принципі, цікаво дивитись і серіали, і фільми, як в далекому-далекому майбутньому Була інтрига, як це була боротьба за планету Арахіс. Харконнени, Атрейдеси. Ось така фігурка. Що може повертати голову? Руки не рухаються. Так що ось такі у нас ноги. І є надписи. Не бачу на екрані. Що там написано, можливо, ви побачите. Ось така фігурка. Чудово. На жаль, ну, можна замовити через Amazon, eBay, <laughs> да. На інших платформах торгівельних, міжнародних ці фігурки. Але я вам показую, що можна придбати в звичайному магазині іграшковому або інтернет-магазині в Україні станом на 2023 рік. Ось так. Дякую, що подивились. Ще раз допомагайте, чим можете, як можете. Слава Україні!